Привіт! Вітаю на каналі Army Fitness. Мене звати Маша, і сьогодні ми проведемо з вами пекельне тренування на наші сідниці та ноги. Тренування будемо проводити з фітнес-резинкою. Якщо у вас її немає, нічого страшного, виконуйте тренування без неї. Я точно впевнена, що ви все рівно класно відчуєте ваші сідниці та ноги. Дівчата, також нагадую про важливість розім'ятись та розігрітись перед основним тренуванням. Тож ви можете обрати будь-який варіант нашої зарядки, підготувати своє тіло і поїхали до основної частини. Для першої вправи резинку надягаємо вниз на голінь, коліна м'які та штовхаємо назад і виконуємо приставні кроки в праву та в ліву сторону. Акцент робимо на п'ятку, активуємо наші сідниці і додатково їх навантажуємо. Супер! Ми будемо з вами працювати по тридцять секунд. тридцять секунд роботи і п'ятнадцять секунд відпочинку між вправами. Супер! Чим вище знаходиться резинка, тим легше працювати, тому обирайте комфортну для себе висоту. Є. Супер. Вправа номер два. Опускаємось в присід. Тут резинку можна підняти трохи вище. Опускаємось в присід та штовхаємо назад. Робимо крок правою ногою, присід, вниз, присід, в сторону, присід, на місце. Поїхали. Працюємо лише правою ногою. Ліва нога зараз стоїть на місці, а ось права в нас працює. Коліна повністю не розгинати, таз штовхати максимально назад. Максимально розтягуємо сідницю. Супер. В сторону. Ще десять секунд. Молодці. Тут такий самий діє принцип з резинкою. Чим вище вона, тим легше. Є. Супер. Фух, стряхнули ніжки. Опускаємо резинку знову в максимальний низ, на голінь. І виконуємо знову приставні кроки. Поїхали. Раз, раз, на п'ятку, на п'ятку, п'ятка, п'ятка. Супер. Чудово. Ми завжди тримаємо живіт, прес, да, в нас підтягнутий. Не розслаблюйте його. Супер. Чудово. Є. Є. Угу. Молодці. Не забуваємо, що ми п'ємо водичку між підходами. Супер. Чудово. Ще трошки. Ух, гарно відчуваємо наші сідниці. Піднімаємо резинку знов трошечки вище. Будемо робити присідання в сторону лівою ногою. Поїхали. По центру. Ліва в сторону, вниз. Центр. Ліва. Центр. Ліва. Супер. Молодці.
Чудово. Прес сильний. Таз назад. Назад. Молодці. Таз назад штовхаємо. Назад, назад, назад. Коліно не виходить за носок. Молодці. Супер. Три, два, один. Є. Супер. В нас п'ятнадцять секунд перерви. І ми дивимося, що робимо далі. Наступна вправа. Права нога стоїть в опорі. Ліва нога буде робити крок в сторону і присід. Опустились вниз, в сторону, присід. Центр, присід, в сторону, присід. В нижніх точках постійно штовхаємо коліна в бік. Права нога статична, а ліва працює. Нагадую ще раз, в нижніх точках коліна в сторони, в сторони. Максимально ще розкриваємо коліна. Акцентуємо увагу на сідниці. Таз штовхайте гарно назад. Супер. Молодці. <clears throat> Наступний раунд. Опустимось в положення присіду і в нижній точці будемо постійно розкривати коліна в сторону. Сподіваюсь, ви готові. Поїхали. Сіли вниз і коліна в сторону, в сторону, в сторону, в сторону. Супер. Прес сильний. Коліна не виходять за стопи. Стопи під кут сорок п'ять градусів. Є, є, ще, ще. Не забувайте про дихання. Дихання допомагає, коли вам важко. Видих, видих. Ще п'ять секунд. Супер, дівчата, ви молодці, я пишаюсь вами. Є. Ух, сподіваюсь, що ви так само гарно відчуваєте ваші сідниці та ноги, як і я. Зміна сторони. Ліва нога буде стояти, а права буде робити крок в сторону. Поїхали. Опускаємось в присід і права в сторону. На місце. В сторону. На місце. В сторону. На місце. Молодці. Нагадую, що кожна з вас обирає свій комфортний темп і ритм роботи. Якщо вам важко, виконуйте повільніше. Не поспішайте. Приберіть резинку або підніміть її вище. Супер. Є. Чудово. І останній раунд. В цьому сеті нижня точка і розкриття колін в сторону. Сподіваюсь, ви готові. Ще трошки. Поїхали. Сіли вниз. І коліна в сторону, в сторону. Більше. Туди, в сторону. Ще, ще. Акцентуйте увагу на ваших сідницях. Є. Молодці. Супер. Ще, ще трошки. Давайте, я вірю в кожну з вас. Зробимо це разом. Молодці. Супер.
Три, два, один. Є. Ух, добре. Стряхнуть ніжки, можна зробити ковток води, і ми йдемо далі. Для наступної вправи резинку фіксуємо під стопою правої ноги. Всю вагу переносимо на праву ногу, ліва нога по діагоналі назад. І виконуємо тягу. Вниз. Вниз. Супер. Ліве коліно дивиться трошки в сторону. Вся вага у нас на правій нозі. Ліву ногу просто тримаємо для рівноваги. Задача наша штовхати таз. Томас! Бачите, ваші улюбленці теж можуть тренувати з вами. Таз назад. Назад. Супер. Швиденько для другої вправи вдягаємо резинку. Резинка трохи нижче колін. І правою ногою, ми тільки що працювали на правій, і знову правою ногою будемо робити легкий памп. Стопа розвернута. Мах назад. Можна триматись за стінку. Наша задача працювати саме сідницею. Нікуди не поспішаємо. Корпус стабільний, максимально сильний. Назад. Весь акцент на праву сідницю. Дихайте. Ще трошки. Молодці. Ще, ще, ще. Є. Супер. Знову затискаємо резинку під правою стопою. Зараз цілий раунд ми будемо працювати лише на праву ногу. Права нога вперед, ліва нога по діагоналі назад. Поїхали. Таз назад. В верхній точці протискайте сідницю. Вниз, нагору, вниз, нагору. Нагадую, що тут ми з вами не нахиляємось корпусом. Акцент рух в тазовому суглобі. Назад, наперед, назад, вперед. Ще, ще, молодці. Ух, супер, умнічки. п'ять секунд. Ух, сідниця вже просто пече. Надягаємо знову резинку. Продовжимо памп, але вже в сторону. Праву ногу згинаємо в колінному суглобі. Корпус сильний. І мах ногою в сторону. Ногу на місце не повертати. Резинка не розслаблюється в жодному стані. Мах саме за рахунок сідниці. Ще в сторону, в сторону. Можна покласти на неї руку, щоб максимально відчути її. Умнічки. Ще трошки.
Є. Супер, ви молодці. Ми змінюємо з вами сторону. Надягаємо резинку під ліву стопу і цілий раунд повторюємо знову. Все те ж саме, але на іншу ногу. Ліва нога попереду, права назад, в діагональ. Супер. Вниз. Протисли. Вниз. Протисли. Вниз. Протисли. Таз назад. На місце. Назад. На місце. Вага на лівій нозі. Права нога просто тримає рівноваження. Супер. Умнічки, які ви молодці, дівчата. Що ви взагалі тренуєтесь, що ви відкрили це тренування, що ви вдягли форму. Супер. Є. Надягаємо знову резинку. І тепер права нога стоїть в опорі, а ліва нога буде робити мах назад. Ногу трошки стопу розкриваємо по діагоналі. Поїхали. Мах. Мах. Супер. Назад. Корпус стабільний. Да, ми не робимо ось таких рухів корпусом. Тільки сідниця. Молодці. Ще. Супер. Акцент на сідниці. Всі думки посилаємо зараз в ліву сідницю. Є. Супер. Ще. Ще. Молодці. Трошки залишається. Є. Знову резинку затискаємо під лівою стопою. Залишилось ще трошки. Будьте готові. Ліва нога попереду, права по діагоналі назад, коліно в сторону, таз назад. Поїхали. Супер. В верхній точці протиснути ліву сідницю. Супер. Ще. Ух, я вже дуже гарно відчуваю свої сідниці. Просто нереально. Сподіваюсь, що ви так само. Обов'язково пишіть в коментарі, як ваше самопочуття під час тренування, після. Є. Добре. І остання вправа в цьому сеті. Знову резинка на ноги. Права нога стоїть, ліва нога зігнута в колінному суглобі і мах в сторону. Поїхали. Вбік, вбік, вбік. Супер. Прес сильний. Ух, як пече. Супер, дівчата. Для того, щоб відбувалась гіпертрофія м'язів, тобто зростання м'язів, так, чого ми, відповідно, всі і хочемо, щоб наші сідниці росли, ви маєте працювати до відмови. Ось коли прям все, вже м'яз просто не може робити повтор, Є. Ось саме тоді починається його ріст. Дівчата, для наступної вправи ми з вами опускаємось на килим. Опускаємось на праве передпліччя, наче права бокова планка, лікоть знаходиться під плечем, стопи виводимо на рівень з тазом. Будемо піднімати таз вгору і розкривати коліна в сторону. Супер, живіт підтягнутий. Працюємо вверх. Вверх. Виштовхуємо себе за допомогою правої сідниці. В верхній точці коліна максимально розкрити в сторону. Наверх. Є. Вверх. Супер. Ще. І вниз. Нагору. І вниз. Нагору. Вниз. Чудово. Є. Другий раунд. Опускаємось, переходимо на сідниці. Руки ставимо назад. Права нога буде знаходитись в опорі. Ліву ногу піднімемо догори і будемо з вами виштовхувати себе правою сідницею вверх. Прес підтягнутий. Вверх. Є. Акцент на правій сідниці. Саме за її допомогою ми виштовхуємо наше тіло вверх. Є. І в верхній точці також розтягнути додатково резинку. Є. Супер. Молодці. Тримайте прес підтягнутим. На ще три секунди. Є. Супер. Розвертаємось на протилежний бік. Ліва сторона. Ви молодці. Це в нас останні дві вправи. Тож взяли всі сили в кулак і працюємо. Поїхали. Наверх. І опустились. Нагору розкрили. Опустились. Є. Виштовхуємо за допомогою лівої сідниці зараз себе вверх. Є. Оп. І вниз. Супер. Тримайте живіт підтягнутим. Не забувайте в верхньому положенні ще додатково розкривати коліна в сторону. Супер. Дихаємо. Ви молодці. Є. Супер. Знову переходимо на сідниці. Руки назад. Пальці дивляться в направленні корпусу. Ліва нога стоїть в опорі. Праву ногу підняти вверх. Поїхали. І вниз. Нагору, вниз. Розтягнути резинку і опуститись вниз. Акцент на ліву сідницю. Молодці. Вверх. Молодці. Ще. Супер. Дівчата, ви просто нереальні красуні, молодці, що допрацювали до кінця тренування. Ще залишається три секунди і все. Є!
Супер! Ну що, дівчата, наше тренування завершилось. Я сподіваюся, що ви класно провели час, що ви класно відчули свої сідниці, свої ноги, тому що в мене вони просто горять. Думаю, буде завтра крепатура. Я дякую кожній з вас, що ви приділяєте цей час для себе, тренуєтесь разом з нами. Бажаю вам гарного сонячного дня і до зустрічі у нових відео!